Духовне покровительство, клопотання і заступництво перед Богом, яке ми отримуємо з великого милосердя і любові до нас Божої Матері, оспівує Свята Церква нині, прославляючи дивний її святогірський образ. Історія появи чудотворного списку Святогірської ікони Божої Матері пов'язана з одним афонським старцем-іконописцем, який відвідав Святі Гори незабаром після відкриття монастиря тисяча вісімсот сорок четвертого року. Афонському ченцеві дуже сподобалась Святогірська обитель, адже її статут схожий на афонський. Він вирішив прикрасити обитель тим мистецтвом, яким добре володів, і в дар монастирю написав цю ікону. Образ Божої Матері перебував довгий час у Іоанно-Предтеченській церкві на Крейдяній горі, де довгий час молився преподобний Іоанн Затворник. Звідти згодом ікону перенесено було до головного собору обителі, де і нині вона перебуває. Любов і шанування до чудотворного образу Богородиці щороку засвідчують десятки тисяч православних прочан. Від ікони Божої Матері благодать і сили щедро отримують люди, які взивають до Богородиці з проханням врятувати кожного з нас і відвести біду від нашої землі. Так і сьогодні, перебуваючи у важкому стані військових дій, братія обителі не перестає взивати до Богородиці про заступництво. Навіть під буревії гармат і перестрілок в лаврі теплиться лампада молитви перед чудотворним святогірським образом.